Луганську і територію Луганської і Донецької областей, то в Донецькому національному університеті ліквідована кафедра історії України. Історія України не читається, і історія України не читається на тих територіях, де правлять сепаратисти. Ліквідовано курс історії України. Хочу сказати, що на цих територіях, окупованих сепаратистами, заборонено такий високопатріотичний вірш нашого класика, геніального, я б сказав би, лірика Володимира Сосюри «Любіть Україну». Його просто викинуто із шкільної програми.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину незгоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, писав великий український поет Володимир Сосюра в роки, коли Україна була окупована фашистами. Цей вірш нині заборонений в ДНР і ЛНР. Хіба не повторення історії?
У нас сильний кадровий потенціал. Ну, я так посчитав, що за 11 років нашими викладачами і аспірантами, у нас функціонує на кафедрі аспірантура з 2008 року, захищено 11 дисертацій на здобуття вченого ступеня кандидата історичних наук, а завідувач кафедри Вікторія Олексіївна Венгерська захистила дисертацію на здобуття вченого ступеня доктора історичних наук. І зараз декілька викладачів нашої кафедри вийшли на захист кандидатських дисертацій. От, то кадровий потенціал дозволяє нам, значить, справлятися з тими завданнями, які стоять перед нами на сучасному моменті.
Викладачі кафедри історії України, єдиної такої кафедри в усіх вишах нашої області, зібралися на чергове засідання, щоб обговорити дальші плани, намітити напрямки своєї діяльності. Їх багато. Звичайно, насамперед, це робота зі студентами, підготовка бакалаврських та магістерських праць. Та важливою складовою є і спілкування з іншими людьми, щоб через написані книги, газетні матеріали, публічні виступи донести до якомога більшої кількості наших земляків історію рідного краю і держави в цілому.
Це моя книжечка, вона шість видань витримала. Ось вона, де це? На електронних носіях. Шість видань. Оцей курс «Історія української культури». Я хочу звернути увагу, що історія української культури, вона не тільки відноситься до історії України, а історія української культури – це частина світової культури. І ми дуже раді, що цю дисципліну читають викладачі нашої кафедри. Наша кафедра має дуже сильні зв'язки з громадськістю, зокрема з громадськістю області. Ну, ми займаємось професійно-орієнтаційною роботою серед старшокласників області. І не тільки професійною, ну, такою орієнтацією, ми займаємося і інформаційно-просвітницькою діяльністю. Ну, кафедра історії України завжди відгукується. До нас йдуть прохання про читання лекцій в різних установах, організацій, це весь час. І ми робимо доповіді на урочистих засіданнях і на такому рівні, де присутні і перші керівники нашої області.
А на які теми?
Значить, ось двічі, от я, зокрема, двічі виступав на урочистостях до Дня Соборності України.
Україна обрала європейський шлях розвитку. Тож саме кафедра історії України вважає своїм обов'язком більше розповідати нам про Європу, а Європу поєднати з Україною. Саме це робить Центр євроінтеграції, що діє тут.
Ми знаходимося у центрі європейської інтеграції та євроатлантичного співробітництва України. Скажу так, що за оцінками Інституту трансформації суспільства і за оцінкою, є така громадська ліга Україна-НАТО, це один з найкращих таких центрів на території нашої держави, на території України. Ось у нас читається оригінальний курс, який називається «Європейська та євроатлантична інтеграція України». Це рідкість велика. Ми маємо зв'язки з іншими вузами України і можемо сказати, що у багатьох такий курс не читається. Ось видавнича діяльність, тобто курс має сильне методичне забезпечення. Конференції проводимо систематично. Візьмемо тільки попередній 2014 рік. От. Взагалі кафедра за 11 років провела 78 конференцій. 78. Тому що на кафедру всі історичні дати, от, знамениті події в історії України, це все, по суті, переходить через кафедру історії України. І ось Попередній 2014 рік, ось 23 квітня, Україна ЄС, новий етап інтеграції. 20 листопада імплементація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І 4 грудня остання конференція, яку ми провели, українсько-російські відносини в умовах фактичної агресії, неоголошеної війни Росії і проєвропейського вибору. Оцей центр у нас функціонує із січня 2008 року. Ми ніколи нікому не відмовили. Люди звертаються, ми їм надаємо методичну допомогу, організаційну допомогу і саменьки йдемо до них у різні установи і організації нашої рідної Житомирщини.
На сьогоднішній день наша кафедра і факультет в цілому дуже тісно співпрацюють із польськими університетами. Це, зокрема, папський так званий університет Яна Павла II у Кракові. У нас започаткована щорічна міжнародна конференція україно-польська. Ось 24-25 квітня відбудеться чергова конференція. Ми випускаємо спільно із польськими колегами збірник науковий, який називається «Інтермарум. Історія, політика, культура».
Кожного року дипломи випускників історичного факультету отримують десятки студентів. Хочеться вірити, що всі вони є патріотами України і будуть робити все, щоб Україна нарешті розквітла.